Добрий вечір, Олівенька. Ти сьогодні, мабуть, натомилася, набігалася, виросла трошечки, маму заморила. Лягай спочивати, а я тобі буду розказувати казочку. Сьогоднішня наша казочка дуже незвичайна. Вона називається «Кирило Кожум'яка». Це казка про противного, некрасивого і дуже нехорошого змія і про лицаря Кирила, який його переміг. Отож, влягайся і уважненько слухай. І так, казочка. Колись у Києві був князь, лицар, який княжив, а коло Києва жив змій. Київ – це місто, з якого твоя мама і тато походить. І от коло цього Києва був змій жив. Злий, некрасивий, противний такий, вредний, нехороший. І кияни щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину, щоб той змій їх іззів. Ну і якось уже й дошла черга до дочки самого князя. Князю нічого робить. Коли давали городяни, треба й йому давати. Ну, послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка та була така хороша, що й сказати не можна. Ну, той змій її полюбив. От якось вона до нього прилестилась та й питається у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе змій подужав? Змій подумав та й каже: є. У Києві над Дніпром. Як вийде той чоловік на Дніпро мочити кожі, бо він кожум'яка. Це такий давній-давній промисел, коли люди робили одяг із шкурок, із шкурок кізок і корівок. І от цей Кирило займався тим, що він мочив ті кожи, розминав їх, а потім з них робили щось красиве і корисне, типу як сумки або взуття дуже хороше. Ну от, Змій говорить, як вийде на Дніпро той Кирило мочити кожі, то одну несе, не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони над водою з Дніпра, то я візьму і учеплюся за них, чи витягне він їх, чи ні. А йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені, змію, й страшно. Тобто змій каже, що цей Кирило був такий надзвичайно сильний і дужий, що він міг справитися з дуже великою кількістю тих шкур, підняти їх.
От. Князівна взяла собі те на думку й думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися. А при князівні не було ні душі, тільки один голубок. І от вона згодувала його за щасливої години, того голубка, викормила, виростила, ще як у Києві була. І надумала вона, що напише до батька свого князя листа і відпустить з голубком. Так вона й зробила. Так і так, каже, у вас, тату, в Києві чоловік є, на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися і визволить мене, бідну, з неволі. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичайне слово. А я за нього і за вас буду Богу до віку молитися. Написала вона такого листа, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали на подвір'ї та й побачили того голубка. «Татусю, татусю, — кажуть вони, — чи бачиш, голубок від сестриці прилетів?» Князь спочатку зрадів, а далі подумав-подумав та й засумував. «Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину», — подумав князь. А далі приманув до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за ту карточку і читає, аж дочка пише так, мовляв, і так. Ото князь покликав до себе всю свою старшину. Ну й каже їм: «Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою?» «Є, князю, — відповідають вони, — живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб він не образився і послухав?» Ото сяк так вони порадилися та й послали до нього самих своїх старих людей. Ну, тобто думали, що він старим не відмовлять. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері з острахом та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка на полу, до них спиною, і мне руками 12 кож. Тільки видно, як колихає отакою білою бородою. От один з посланців не витерпів і кашлянув отако. Кахі!
<coughs> Отако. Кожум'яка жахнувся, тобто злякався, а 12 кож тільки трісь, обернувся до них, а вони йому в пояс кланяються. Ну і кажуть: так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він на них і не дивиться. Так розсердився, що через них ті 12 кож порвав. Вони його знов давай просити, давай благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голову. Тобто Кожум'яка їм відмовив. Що тут поробиш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших, подумав князь. Послали молодших. Нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе той Кирило, наче йому й не кажуть. Так розібрало його за ті кожі, тобто він образився. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, для вас я вже зроблю». І пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Коноплі – це така вірьовка раніше була, і з тих вірьовок робили багато чого корисного. От. А Кирилу вони були потрібні для того, щоб він тими коноплями обмотався і зробив з нього щось на зразок собі бронежилета, як буде битися з цим змієм. От. Бо він так придумав собі дуже таку хитру ідею. Обмотавшись коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що ти, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися. Аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже і обмотавшись коноплями, і смолою обсмолиться знову. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп. Що розженеться, то він, знай, його булавою тільки луп-луп, аж луна йде.
Бились вони, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут люди у дзвони дзвонять, молебні правлять, щоб допомогти Кирилу, а по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Отак Кирило, вбивши змія, визволивши князівну, і віддав князі. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та от з того-то часу й почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яками. Отака казонька, я сподіваюся, ти її прослухала і вже заснула трошки. Добраніч. Хай тобі насняться гарні, цікаві, приємні сни. Люблю тебе, Олівонька.